На огляді підсвітка з артикулом 12149. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 10 планочок, 5 штучок типу R і 5 типу L. Планочка R має довжину 548 мм, планочка L 533 мм. Разом в складеному вигляді 1080 мм. Ось такі маркування присутні. На планочці 5 LED-діодів, напруга 1,3 вольти. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 17 мм. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 26 вольт. Маркування планочки L. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.